Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Після відпресовування домашнього вина я отримав ось такі дві ємності з виноградними вижимками, із яких я приготую ароматний та смачний напій під назвою чача. Друзі, існує два способи приготування чачі з виноградних вижимок. Перший спосіб: ми використовуємо самі вижимки, додаємо ледь-ледь води і на залишковому цукрі, який залишився в цих вижимках і диких дрожжах, відбувається процес бродіння. Ми отримуємо певну кількість спиртовмісної рідини, яку ми потім переженемо на перегонному кубі і отримаємо смачну і ароматну грузинську чачу. Є ще інший спосіб. При такому способі ми повинні використати певну кількість води і цукру. Я користуюся таким розрахунком: на 10 кг вижимок я додаю десь 1,5 кг, 1,5-2 кг цукру і десь літрів 8-10 води. Отримані вижимки я зсипав в одну ємність. Тепер потрібно їх ледь-ледь залити водою. Наступним кроком я додаю цукор, який я попередньо розвів у підігрітій воді, для того, щоб він краще розчинився. І додаємо в нашу ємність, де буде відбуватися процес бродіння. Гарно перемішати. Друзі, в процесі бродіння нам потрібно кожного дня ретельно перемішувати нашу брагу, щоб вона не закисла. Тобто кожні 12 годин нам потрібно топити шапку, яка буде підніматися, і дріжджі працювали і повністю переробили цукор на спирт. Бродіння браги з виноградного жмиху може тривати від 7-10 днів до місяця, а то й більше. Все залежить від температури в приміщенні. Як визначити, що наша брага вже відбродила? Саме простий спосіб – це зачерпнути невелику кількість браги кухлем, спробувати на смак, брага повинна бути гіркою. Після закінчення бродіння нам необхідно якось відділити сік спиртовмісний від тих твердих решточок, які залишаються в бразі. Я використовую ось такий саморобний прес, зроблений із металевих труб. Він має дерев'яну дубову корзину і з його допомогою досить легко та просто відпресовувати всі вина та міцні напої.
Після того, як я відпресую брагу, я заливаю її в скляні або пластикові бутилі, залишаю так десь на 1-2 доби, для того, щоб спиртовмісна рідина освітлилася, весь осад сів на дно бутиля, тому що я використовую в якості перегонного куба алюмінієвий бетон, в який вмонтовано два електричних тени. Якщо осад буде присутній у бразі, брага буде мутна з часточками, то ці частки можуть пригоріти на цих тенах, і це прямим чином впливає на смак та аромат напою. Я, наприклад, дану брагу відпресував і залив ось два таких бутлі, на виході отримав десь близько 30 літрів спиртовмісної рідини. Бульки ще йдуть, тобто процес ще потрошку триває. І я буду чекати, поки дріжджі повністю не завершать свою справу, тобто не перероблять весь цукор у спирт. Після однієї-двох діб я знімаю з осада вже освітлену брагу, заливаю в перегонний куб і починаю процес перегонки. Друзі, тоненькою цівочкою біжить смачнючий домашній продукт. В результаті я отримав близько 6 літрів ароматної та смачної чачі із міцністю приблизно 51 градус. Друзі, я користуюся ось такими ареометрами, які мають поділки від 20 до 80 градусів. І якщо подивитися по нижньому краю меніска, то ми можемо бачити, що спиртуозність даного напою близько 51 градуса.
Після перегону процес виготовлення смачної та ароматної чачі з вижимок винограду можна рахувати завершеним. Можна розливати напій по пляшкам, запрошувати друзів і розпочинати дегустацію. Але при виготовленні своїх домашніх напоїв я також використовую витримку в бочках із різних порід деревини. Там виноградна чача чи який-небудь інший фруктовий бренді витримується на протязі 3-6 місяців і набуває нових, яскравих, неперевершених смаків та ароматів. Після зливання з бочок я розливаю напої по пляшкам, закупорюю, клею етикетку і тільки тоді запрошую друзів, і ми разом дегустуємо і насолоджуємося смаками та ароматами моїх домашніх авторських міцних напоїв. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!